12-річна Богдана понад 2 роки грає у баскетбол. Тендітна дівчина може впоратись із найбільшим у спорті м'ячем.
Зараз це моє хобі, але я планую якби займатися в цьому майбутньому.
Цікавість до баскетболу з'явилася завдяки подругам, з якими вона грає в одній команді. Дівчата взяли участь у чемпіонаті області. Спортсменки довго чекали на ці змагання та належно до них підготувалися.
Ну, ми готувалися, напевно, 2 місяці. Ну, у нас тренування три рази в неділю, та й ми так ходимо.
Подібні змагання проводять нечасто. Спортивний захід зібрав 25 команд.
В основному команди з міста Хмельницького, також є гості з Тернополя, з Чернівців, Шепетівки та Кам'янця-Подільського.
У рамках чемпіонату змагалися діти у трьох вікових категоріях. Такі змагання – це можливість випробувати свої сили у конкурентному середовищі.
Для того, щоб вони відпрацьовували свої технічні навики. Те, що вони впахують на тренування кожен день, вони мають отут показувати свій результат. І це дуже класно, дуже важливо. Навіть якщо вони проігрують, я бачу, що вони максимум задоволення отримують.
Федерація баскетболу України організувала змагання у форматі 3 на 3, де спортсмени можуть показати свою швидкість та індивідуальні навички. Захід відбувся на площі біля кінотеатру імені Шевченка. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».